Сьогодні виконаємо декілька вправ саме на генетичні зв'язки неорганічних речовин. Давайте ми поглянемо на такий генетичний зв'язок вправи 10, завдання Б. З сульфуру перейти на сульфур чотирьохвалентний оксид, це нам потрібно додати кисень. З сульфуру чотирьохвалентного оксиду нам перейти потрібно на сульфітну кислоту, це додати воду. Якраз утвориться сульфітна кислота. І з сульфітної кислоти перейти на натрій сульфіт, потрібно додати, наприклад, натрій гідроксид. У нас утвориться натрій сульфіт та вода. Вам потрібно записати дані хімічні рівняння та їх урівняти. Далі завдання 10В. З барію перейти на барій оксид. Тут ми бачимо вже протилежне сульфур не метал, барій метал. Тут, якщо не метали йдуть кислотні властивості, метали дають нам основні властивості. Якраз основи ми бачимо вони металів кислоти. Але все завершується перетворенням на солі. Тобто у нас є барій, перейти потрібно на барій оксид, це додаємо кисень, утворюється барій оксид. Як з барій оксиду отримати барій гідроксид, це потрібно додати воду, барій відноситься до лужноземельних металів, і барій оксид проявляє основні властивості, утворюючи луг барій гідроксид. З барій гідроксиду перейти на барій сульфат. Барій сульфат – це нерозчинна речовина, білий осад утворюється. Потрібно щось взяти розчинне з СО4, це, наприклад, саму сульфатну кислоту. То барій гідроксид при взаємодії сульфатної кислоти утворить барій сульфат та воду. Далі бачимо Г. Ми прогнозуємо, що карбон не метал, отже він проявляє кислотні властивості. А якщо він кислотний, то буде взаємодіяти з основним, щоб утворилося кальцій СО3. Тут точно буде, що кальцій гідроксид. Тут то дуже легко це кисень додати, буде карбон чотирьохвалентний оксид. Карбон чотирьохвалентний оксид додати кальцій гідроксид, утвориться кальцій карбонат. І вода з кальцій карбонату перейти на кальцій хлорид. Потрібно додати хлоридну кислоту, утвориться кальцій хлорид та в нас карбонатна кислота, яка нестабільна, утвориться О2 та H2O. А також як з кальцій хлориду перейти на кальцій гідроксид, це взяти ми можемо якийсь луг, наприклад, натрій гідроксид, кальцій гідроксид малорозчинна, то трошки утвориться.
Відповідно, пройде реакція. Далі бачимо натрій гідроксид — представник основ, отже, проявляє основні властивості. Додаємо вуглекислий газ або карбон чотирьохвалентний оксид, утвориться натрій карбонат та вода. Натрій карбонат додаємо до якоїсь кислоти, будь-якої можна хлоридну кислоту, утворюється в нас натрій хлорид та карбонатна кислота, яка нестабільна, нам дасть якраз карбон чотирьохвалентний оксид та воду. Ось ми переходимо далі з карбон чотирьохвалентного оксиду. Давайте ми його сплавимо з магній оксидом і утвориться магній карбонат. Як перейти з алюмінію на алюміній оксид? Алюміній — представник амфотерних металів. Тут амфотерність не застосовується, тому тут буде дуже просто. Це додати кисень буде алюміній оксид. З алюміній оксиду отримати алюміній сульфат, додати сульфатну кислоту. У нас утвориться алюміній сульфат та вода. Далі з алюміній сульфату перейти на алюміній гідроксид потрібно додати якийсь луг, наприклад, калій або натрій гідроксиди. Візьмемо натрій гідроксид. Це утвориться алюміній гідроксид та натрій сульфат. З алюміній гідроксиду він нестабільний, адже при нагріванні амфотерні нерозчинні воді основи розпадаються на свої оксиди та воду. То тут ще буде утворитись вода. Бачимо, завдання є. З феруму перейти на ферум 2О3. Тут яким чином можна перейти? Тут суміш буде утворюватись. Якщо до феруму додати кисень, то утвориться суміш оксидів феруму двохвалентного і феруму трьохвалентного. Будемо рухатися цим сценарієм. Щоб додавати кисень, в суміші міститься ферум двохвалентний оксид. Щоб перейти на ферум трьохвалентний нітрат, то потрібно додати нітратну кислоту, утвориться ферум трьохвалентний нітрат та вода. Потім, щоб перейти на ферум трьохвалентний гідроксид, то потрібно додати луг. Ми брали в попередньому це натрій гідроксид, тут давайте візьмемо калій гідроксид, то це утвориться ферум трьохвалентний гідроксид та калій нітрат. Ферум трьохвалентний гідроксид нестабільний, нерозчинна в воді основа, розпадається до феруму трьохвалентного оксиду та води. Ми бачимо, що потрібно перейти з ферум трьохвалентного оксиду на чистий ферум. Нам потрібно лише взяти це якийсь відновник, наприклад, водень. Водень на себе забере оксиген, утвориться вода, та чистий ферум утвориться залізо. І з заліза перейти на ферум хлор 2, то це тільки потрібно додавати хлоридну кислоту. Бо якщо чистий хлор додати, то утвориться ферум трьохвалентний хлорид, а нам потрібно перейти на ферум двохвалентний хлорид. Тому дивіться, дуже важливо знати, що в нас є трьохвалентні сполуки, тут видно по трійках.
А є ферум двохвалентний, то обов'язково за цим потрібно слідкувати, за цими хімічними особливостями, за цими хімічними зв'язками між речовинами. Також ми з вами давайте розглянемо завдання 11. Нас потрібно пропущені ланки додати. Кальцій у нас представник металів, отже тут оксид, не вистачає основи і утворюється сіль. Так як ось у нас кальцій, кальцій-оксид, кальцій гідроксид і сіль тут утворилась. Тут просто кальцій нітрат, а тут кальцій хлорид був. Навіть якщо вам доведеться виконувати завдання ЗНО, то десь, можливо, була і відповідь. Ось дуже легко асоціації провести. Дивіться, СО3. У нас СО2 було, вони будуть схожими. Ми тут додавали воду, утворювали сульфітну кислоту, а тут додати воду буде сульфатна кислота. До сульфатної кислоти додати магній. Магній сульфат утвориться. Ось тут магній сульфат та водень. Водень не взаємодіє з натрій гідроксидом. Отже, це тут магній сульфат взаємодіє з натрій гідроксидом, утвориться магній гідроксид та натрій сульфат. Далі ми бачимо, що магній гідроксид і термічний розклад, да, тут все підходить. Чому це все підходить? Тому що в нас магній гідроксид це нерозчинна в воді основа, вона нестабільна. Це в нас буде магній оксид та вода, вода з хлоридною кислотою не взаємодіє. Отже, це тут магній оксид. Магній оксид взаємодіє з хлоридною кислотою, це магній хлорид та вода. Вода з калій гідроксидом не взаємодіє. Отже, тут магній хлорид реагує з калій гідроксидом. Це буде магній гідроксид та калій хлорид. Калій хлорид з сульфатною кислотою не взаємодіє. Отже, тут буде у нас магній гідроксид. Магній гідроксид плюс сульфатна кислота буде магній сульфат та вода. Дивлячись, що тут запитують, або магній сульфат, або вода. Тут можна підставити, що те, що те підходить. Також по особливостях ми з вами згадували, що які в нас були типи кристалічних граток на попередньому уроці. Ми просто розглядали, що є іонні, молекулярні, атомні. Атомні ми пам'ятаємо, що це карбон, силіцій, бор та силіцій чотирьохвалентний оксид. Для атомних характерні, як бачимо, ковалентний полярний, неполярний зв'язок, неполярний, неполярний, неполярний і ковалентний полярний зв'язок для силіцію чотирьохвалентного оксиду. Також ці всі речовини тверді.
В них дуже високі температури плавлення, вони не литкі, тобто не випаровуються, вони дуже тверді, не пластичні, не можна надати форму, а іноді і крихкі, наприклад, як бор або карбон. Більшість не проводять струм, а деякі є провідниками, наприклад, графіт, або напівпровідниками, ще також є германій, який проявляє атомну, що складається з атомів, атомні кристалічні ґратки для нього характерні. Щодо розчинності, то не розчиняються у воді та інших розчинниках. Щодо також ми бачимо, які ще є, крім даних речовин, то це алюміній оксид проявляє також атомні кристалічні ґратки. Щодо йонних, то вони володіють йонними зв'язками. Це метал з неметалом, це тверді речовини, мають високу температуру плавлення, вони не литкі, вони тверді, але крихкі, не пластичні форми не можна надати в твердому стані, не проводять струм, а розплави та розчини даних речовин з йонними кристалічними ґратками проводять струм. Щодо розчинності, то багато з йонних речовин розчиняються в воді. Щодо речовин, які вони утворюють, це солі, гідроксиди та оксиди металічних елементів. Оце йонні сполуки. Щодо молекулярних кристалічних ґраток, то вони переважно утворені ковалентними типами зв'язків. Або це ковалентний полярний, який більше характерно, що вони розчиняться в воді, неполярний, який характерний тому, що в воді вони швидше за все не розчиняться, або дуже погано будуть розчинятися. В молекулах в них слабка взаємодія між самими молекулами. Це переважно гази, рідини або тверді, легкоплавкі тверді речовини. В них низькі температури плавлення, вони литкі, можуть мати запах, вони крихкі і непластичні. В твердому стані не проводять струм. Розчини деяких, наприклад, гідрогенгалогенідів, це H, хлор, H, бром, H, йод, то такі будуть проводити струм. Щодо розчинності, то розчиняються в воді або інших розчинниках, саме за умови, що там, якщо в них буде ковалентний полярний зв'язок. Наприклад, речовини з ковалентним неполярним зв'язком, кисень, хлор, бром, сірка з ковалентним полярним зв'язком. Ми бачимо, що різні неметали H, флуор, H, хлор, H, бром, H, йод, H2O, CO2, NH3. Тобто в них мають бути декілька неметалів. Якщо це ковалентні полярні зв'язки, ковалентні неполярні – це один неметал. Тобто тут тільки оксиген, тут тільки хлор, тут тільки бром, тут тільки сульфур.